Все, Андрюх, ми виїхали, їдемо до вас. Все, буду під'їжджати до Білопілля, ще раз тебе наберу.
З цієї точки до кордону з Росією 8 кілометрів. Раніше росіяни їздили сюди на базари та ярмарки, а зараз ледь не щодня запускають сюди ракети. І не лише по Білопіллю, в якому ми зараз, а й по іншим населеним пунктам Сумщини.
Перша задача – це врятувати громадян, тому що дуже часто є завали, є певні осередки горіння, які швидко поширюються. Тому потрібно і провести розвідку, дізнатися, хто де з цивільного населення знаходиться, і паралельно з цим ліквідовувати наслідки ворожих ударів. Це або розбір завалів, або ліквідація пожеж. І взагалі надання допомоги громадянам, тому що потрібно зменшувати соціальну напругу, щоб люди бачили, що держава про них піклується, що рятувальники на місці, в принципі, так воно і є. Ми завжди на місці, завжди людям допомагаємо.
Як часто в Білопіллі або в громаді бувають обстріли ворожі?
Ну, за останні бувають часто різні випадки, в тому числі і артобстріли, ну і пожежі, і інші надзвичайні ситуації.
У нас зараз тривога, тому всі в укриття.
А це тільки приїхали.
Оце тільки приїхала, да.
Втретє за день сьогодні тут лунає повітряна тривога, тому усі переходять в укриття.
Дивіться, тут акуратно, ступеньки.
Добрий день.
Добрий день.
А ви в Білопіллі живете?
Да.
Десь тут в приватному секторі?
От тут, де розбита хата.
Це ваша хата розбита?
Да.
А де ви зараз живете тепер?
У людей на квартирі.
А давно розбили хату?
Давно 24 ж березня
Цього року, да?
цього року.
А часто росіяни взагалі цілять по приватному сектору?
Не знаю, часто чи не часто, але мені попало.
А як вам вдалося врятуватись?
Ну, була я в хаті, правда, не прибило мене. Пішли подивитись.
А не думали зараз виїжджати звідси, так як поруч Росія?
Не думала я їхати.
Я тут привикла. Вже построїла собі сарайчик із того, що було розбите, зложила собі сарайчик. Це він мені просто допомагав. Оце тут я була, отут в мене в хаті була. Тепер все валиться. Тепер не тільки те, що розбили, а тепер ще хуже стало. Дощі йдуть кожен день. Оце такі діла. Проходь, проходь тут.
А що влетіло, ракета?
Ну так, да, вона ж там за тим, за хатою летіла туди, во, там же ж туди хата.
А, це воно ударною хвилею, да, вам будинок зруйнував?
Да, ударною волною, да.
А як думаєте, чого взагалі росіяни по Білопіллю б'ють?
Ну, я не знаю, може, що тут рядом. Не знаю. Я не вникаю в эту політику, хто його знає. Отут я була, в оцьому місці саме я, тут ово, ось. Думаю, вийду на вулицю, подивлюся. От, бачу ж, летять вони оттудова. Оттудова зарево все летять, оттуда і шумить, отак шумить над головою. Ну, думаю, вийду, подивлюся. Я не встигла вийти, воно як бахнуло там. Ово. Все зразу все посипалося, все. Отак мене накрило, то я так осталася жива. А потім же ж двері винесло, ці винесло, ті винесло, ці заклинило отакого. Туди я пройти не могла. Потім приїхали спасателі, вони от відкрили ті двері. От такі діла. Все повиносило, все.
Ось там за моєю спиною вже кордон з Російською Федерацією. Саме звідти вони запускають ракети по території України. А ось тут білопільчани зрощують городину та готуються до зими.
Ну, не боїться дурний тільки, всі бояться, але знаємо, що треба виконувати свою роботу, тому що росіяни гатять як і по пожежній частині, не нехтують стріляти по центру міста, по парку, вбивають мирне населення. Достає до нас ствольна артилерія, реактивні системи. Ну, оце вони можуть. А прикордоння зазнає більших обстрілів, тому що там і мінометом вони можуть дістати, ну і взагалі і АГСом.
Приїхавши у Білопілля, я приємно здивована тим, що місто живе, тут багато людей, працюють магазини, супермаркети. Але про те, що сусід тут Російська Федерація, нагадують ось такі зруйновані будинки. Їх тут не так багато, як я про це думала, але вони тут є. Росіяни прицільно б'ють по освітнім закладам, по пенсійним фондам та по приватним житловим будинкам.
А куди ми їдемо зараз, Андрій?
На четверту школу.
Там що було?
ФАП. Це було в кінці березня місяця, прилетіло сюди вночі, тоді була атака на місто Білопілля кабами, керована авіаційна бомба.
А як взагалі ви думаєте, росіяни дізнаються геоточку, куди бити?
Тут постійно над Білопіллям літають ворожі дрони розвідувальні, так що для них це немає проблем, я думаю. Все вони бачать, куди б'ють прицільно.
А от від Білопілля до кордону Росії, щойно подивилася по карті, поки ми їхали, 25 хвилин автівкою. В принципі, тут не так швидко можна зреагувати і дати якийсь уже сигнал тривоги. То як ви дізнаєтесь, що стався обстріл і їдете потім на місце?
В основному ми це чуємо, ну, що йде обстріл, тут нам чутно, так як невелика відстань і виходи. Ну, десь після виходу приблизно секунди 3-4 і приход.
Як ви бачите, навчатись тут більше діти не зможуть. Тут досі лежать якісь частинки від глобусів, фотографії класів, стільці. І, на жаль, через цю атаку тоді загинув тут охоронець.
У нас громада з Нового року кожен день. Під обстрілами не було жодного дня, щоб не було обстрілів. Якщо бачите, в центрі міста ми з вами перебуваємо, то немає в центрі міста жодного майже уцілілого об'єкта. До речі, Білопільська міська лікарня 30 листопада того року, 22-го, був обстріляний, був зруйнована операційна, був зруйнований стоматологічний кабінет, майже зруйнований дах. І, до речі, першими відгукнулися саме працівники ДСНС і на розбір завалів. Ні, вони у нас молодці. Це дійсно служба, яка, знаєте, показала себе не те, що з кращої сторони, вона показала, навіть ніхто не мог представити так. Перші завжди на пожежах, перші завжди на обстрілах, перші і під час евакуації.
Знищують об'єкти вони без винятку там, чи це житловий будинок, чи це, от, наприклад, в Іскрі там, да, ферми зі скотом,
Ферма.
Та чого в основному?
дома культури, да, училища, школи, відділок поліції у нас уничтожили.
Школи оце ж.
Ще одна точка у Білопіллі, куди росіяни, ймовірніше всього, били прицільно, це поліцейський відділок Білопілля. Тут зруйнована повністю будівля, цей відділок. І, на жаль, тут було 5 поранених та один загиблий. Навпроти, в будинках замість вікон тепер фанери, а тут зруйнований не лише відділок, а й життя.
Мені хлопці наші розповідали те, що досить часто вони їдуть на межі з Росією, і місцеві громадяни їм також допомагають проїжджати повз російські блокпости для того, аби не виїхати на їхню територію. Тому відстань, просто мізерна, інколи вона і на самому нулі знаходиться. Перша загибель нашого колега була в перші години війни. Наш колега Олексій Гречаник, який поспішав в свій підрозділ, коли дізнався про те, що почалась війна, ми втратили з ним зв'язок. Через деякий час на узбіччі дороги було знайдено розстріляним його легковий автомобіль, а бездиханне тіло нашого колеги також було на узбіччі дороги. Тут вже друга трагедія. Загинув молодий хлопець, 22 роки. Якщо в Олексія Гречаника без батька залишилось двоє дівчаток 2018-2019 року, то в Сергія Антоненко батьки залишились без єдиного сина.
Там і рядом тут.
Ну, це считается, вся стіна лягла сюди, да?
Ну да, все на нас туди обсипалось вверх, і ось стіна повністю, вона ж под низ була, все аж якраз де Серега стояв, оце десь і прильот прийшов в цю сторону, ну десь рядом з ним, поняв, що прийшов.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, про той день, коли стався прильот і внаслідок цього ваш колега загинув. Де це було і як?
Це сталося 17 липня, десь по обіду, приблизно десь 12:30. Був момент прильоту, попадання було саме в укриття в стіну сюди. І в цей момент Сергій тут стояв, ми зверху, і від попадання снаряду розрушилася саме вхід в укриття і засипала нас вже вторичними осколками, уламками, цеглою. Сергій був закопаний з головою. Відкопавши Сергія, дістали йому, намагалися надати йому першу допомогу. В цей момент вже приїхали військові, нас доправили до лікарні. Йому провели дві операції. В реанімації він знаходився 17 по 23 липня. 23 липня, на жаль, для всіх нас він помер.
Коли я в нього брав інтерв'ю, ми ходили от по сусідньому парку, хлопець дуже переживав, ми от по тому парку намотали 3 круги. І коли я все повністю переглядав, я бачу, ну, що дійсно кожна фраза достойна. Кожну фразу постійно потрібно використати. Але, на жаль, ті всі фрази громадяни почули в короткому відеоролику, який стосувався його пам'яті, коли ми показували, як ми прощаємося з нашим героєм.
Запам'ятав усі люди, які нам допомагають, попри те, що вони розуміють, що може їм прилетіти за те, що ми приїхали, ну, нас видно автомобіль наш. Вони все одно сідають, допомагають нам, підказують. Некоторі такі, щоб ствол схватили і самі побігли.
Ну, тобто допомогу від звичайних українців ви відчуваєте.
Населення, звичайно.
Це якось надихає вас, стимулює далі працювати, приходити на роботу.
Всього я нічого не можу сказати вже.
<laughs> Ясно.